Всім незламним... Ой, вибачте, всім незламним привіт, з вами Андрій, і сьогодні будемо кататись. Наш вдарив мікрофон. Боже, по Великій Британії будемо кататись, навігація. От, подивлюсь, побачите точніше, як я буду кататись з Грінсбі до Глазго. Come on here. Так, в мене якась дичина з газом і тормозом. Так що я буду тільки на W натискати, а руле буду просто крутити. Так що. Окей. Дивимось на сторони. А, вправо, звісно. І ми, звісно, по лівій стороні йдемо, бо це Great Britain. А? Нічого, нічого, ми... Ось, забув. Нам треба ще вправо заїхати. Добре, нехай машина поїде собі. Окей. Ой, важко сьогодні. Ой, я рулю то сюди, то сюди. Хоча... Буду рулем рулити. Ой, ідіот. Ідіот, просто треба по лівій їздити. А я не можу... Ось цей Андрюшка не може звикнути до лівій стороні, нічого. Знайдено автосалон Івеко, але я бачив, я коли пробував зняти відео по тому, то я... Ну, особо я не міг зняти, бо трішки проблемки були з рулем, так що вийде мені краще ось так. Поки що по симулятору будемо кататись. Звісно, що по лівій. Отак відразу розвертаюсь. Все одно ж там лівенька сторона. Так, ми тут прямо. Ідіот. А ні, добре, ліхтарі не вимкнули, нічого. Ну, і все одно без штрафів, а ніяк без штрафів тут просто. Але як тут ліхтарі вмикнути, я не знаю. Про що вони мають п'ятку? Які тут штрафи? Тут... Ой, які там ліхтарі? Господи, ну тут... Дурочка, ну 1%, нічого. Тут... Ну тут в мене газ тормоз, що то не працюють. Дурня просто якась. Саме дурне це було. Так, побачив, нікого там не було справа, але... Насправді тяжко трохи, ну.
Просто крутимо. Але так кайфово по цій дорозі, ну. Хоча, може було б краще по Америці кататись, бо там правіше їздять. Право, ну. Зараз сказав право. <laughs> Знаю, ще не знаю. Добре, чого я так вниз говорю? Ні, треба на всю голос, окей, ну. Так, Кембридж, Хелт, Шеффілд. А ми їдемо, не знаю, куди їдемо, їдемо по полосі. Ми собі спокійно, нам показує цей наш класний, як його там, навігатор класний дуже. Ми їдемо собі просто тако. Ну і все, ну пряменько, просто прямо. Це можна чуть так. Воно зберігається собі автоматично. Нам можна краще так, так. Ні, ну звісно, для мене класно їздити так, знаєте, дуже отак по полосі прямо рівненько дуже. Це трішки напряжно можна щось зачепити, звісно. Треба ще звикнути. Нічого, у нас світла. А буду включати світло всі. Все підряд де треба. І де не треба. Нічого, я вже... Нікуди мені можна то сюди, то сюди. Хоча не знаю, ну нічого, нехай переганяють мене оці машинки. В минулому відео ви не бачили мій цей, як там, навігатор. Бо я ж в праву сторону камеру ставлю. Мені подобається, коли вправо, і мене воно завжди вправо. В кожному відео в правій частині. Нічого, наступного разу, якщо будемо по правосторонньому їхати, то я все-таки вліво буду камеру вміщу. Нічого. Буде ще більше ігор. Але... Ну, по тачках то тільки то маю. Але це і так не завадить, я вважаю. Можу просто прямо і прямо їздити. Ніякого нітра не можу включити абсолютно. Ну, нам треба буде вправо повернути. О, <laughs> як добре, що є такі спуски. Можна хоч чуть-чуть такого 97. Не доходить щось до 98. Так, добренько, може краще б нижу. Мені вже треба буде повертати. Мені дивитись уважно, куди їздити.
Ой. Ні. Треба або так, або так. Все. Спокійно собі їдемо, як та машинка. Окей, окей. Боже, я ненавиджу тут. Що цей мій газ тормоз не працює. Нічого. Ми якось впораємось. Так, о, добре, все добре. Нічого нам не бахнуло, ну. Нічого. Ну і їздити по таких дорогах теж не зовсім легенько. Тут бачите, якби в справжньому житті, то треба тут дивитись на все, то можете так хоча б поглянути. Але якщо в симуляторі, то важко щось побачиш насправді. Сюди не поглянеш, сюди не... Ой. <laughs> Це трішки дивненько. Ой, я теж... Боже, я теж... Та й чому не було вимкнено, мужичок? Ну ти... Гомонись. Добре, годі. Все одно з тими тормозами. Давай, давай. О, зупинився. Нічого. Та чого? Чого ви мене... Чому ви мене... Це є? Ну добре. Ні, ну в мене ніби включені. Але нащо включати їх тут? Так і так світло. Немає тут темряви якоїсь. Три рази мене заштрафанули за те, що я світло не включив. Класно, дякую. Я тепер буду розуміти, що світло скрізь треба включати. В любу пору дня. Буду на машину дивитись. Ой. На що? Ще й штрафанути за те, що не включив світло. Нічого, нічого. Тут помалу їздити треба. Нас заштрафують за те, що я перевищив швидкість. Не вистачало і того, так. Чого? Шеффілд. Ой. Віце по Великій Британії. Найпоширенішій мові світу, блін, англійський. Трясся, ну. І не блін, а трясця. Забувайте російську мову, мужики. Чи жінки навіть. Я не знаю. Ой, мені треба сюди. Тормозим не. О. Як? Ну, заїхав нормально. Нам треба вправо повернути. Я ж хочу в Шеффілд завітати. Або... Може, чекайте. Хотів би десь в цю на...
В дещо заїхати. Ой-ой-ой. Там, де бачите, така гаєчка, чи як там називається. Та я би хотів трішки поремонтувати мою машинку. Добре. Якось незвично. Я тримаю одною рукою кермо. Так, добре, я... Ой, ну що там от тріщить, добре. Нам однозначно заїхати треба. Бачу так. Окей. Все одно. Добре, тоді заїдемо. О! О, так само сюди треба було заїхати. Enter. І так. Діагностика і ремонт. О, така музика якась новенька така, бачиш, чи ти? Так, добренько. Так ось, я тільки зремонтував те, що в мене пошкоджене. Я все інше я не міг зремонтувати, бо писало, що типу, вашому працедавцю не влаштує це. Таке собі дуже, ну. Так, добренько, їдемо собі. Я вже тепер нарешті зрозумів, що тут саме я можу нажимати, типу газ. Так, я вже ці передачі виключу. Їдемо собі на всю силу. Ой-ой-ой. <laughs> Проїхав так сильненько. Нічка така сталась, що я не зовсім це дуже люблю так кататись. Ну, бо мало що видно в таку пору просто. Чи от якщо по правій їду на автостраді, то тут важче, бо тут, бачите, по лівій стороні є додатковий пас, так? То тут можна легше повернути. А тут вправо, то якщо машина буде їхати по лівій, то насправді важче буде повернути. Вужче просто саме. Цікаво, чи би стрім запилити по цій грі. Я би надіявся на хоча б на 15 глядачів. Ай, що я перевищив. Ну так по 97 ж можна їздити. Так.
Я не знаю, ну, які це камери могли мене зловити. Я не знаю. Тут вони дуже швидко ловлять швидкість мою. Нічого, ми будемо дуже уважно дивитись. Ой, щось мені тут трошки болить цей палець. Ну мені вібрірує, я не знаю. Такий вібратор тут в цій коробці, що не передати. Так, можуть штраф дати. О, все. <laughs> Ось і тут спокійно їдемо. Так, чи в нас з бензином все окей? Думаю, що все окей. Проблем не треба ніякі там. У нас ще вистачає пального. Залишимо швидкість. Нічого, нам не треба. Ой-ой-ой, ну. Швидке дуже. Так. Ух як. А ми щось показало, що людина там якась нічого. Ой, та куди так швидко їдеш? Ой, нарешті, нарешті ми, так бачу, доїхали. Пише 33 км. Не треба тут швидко їздити. Але бачу мою ціль на навігаторі. Ей, я так нормально їду, ей. Що воно повертає якось. Таке дивно, 97 км пише, що можна їздити. Ще тут не особо поїдеш так швидко. Добре, 60 км можна тільки зараз тут. Але пише 80 на навігаторі. Дивний такий навігатор. Так, головне, щоб мені не дали штрафу <laughs> за перевищення швидкості. О, це добренько. Ай-яй-яй. Так помалу їздити треба, я не можу. О, ну нарешті нам треба заїхати. Але тут насправді я більшість часу на автостраді тільки не їздив, бо ну, важко. Важко щось вигадати і розказати прямо на автостраді. Але нічого, поставлю куди захочете. В сумі можна заїхати отут. Тільки це буде важкувато. От прям в ту крапочку там заїхати. Нічого. Ми так заїжджаємо. Можливо, так будемо. На око я це все роблю. Не знаю, чи ніяких технік. Паркування. Що у нас тут? Ой.
Нічого, зараз так доїдемо. Обережненько. Чи заїдемо, це питання часу. Головне не пошкодити машину. Так. Ну, може якось вліво підкрутити, ні? А ну. Чи влізе так? Так, і їдемо прямо. Бачите, як заїжджається воно все. Воно тільки помаленьку, помаленьку воно. Ні, я не буду це пропускати. Так, нам треба так заїхати. Тільки щоб не вдарити цей прицеп. Саме важливо. Так. О, так непогано в мене виходить паркувати машину. Головне, щоб воно мені зарифлало. Ось таке прям паркування. І... О, о, о. Я не знаю, як так вийшло. Так чітко. Нічого. Підміну. <laughs> Я так мало зробив, 4000 євро. Все базово все заплатили мені, але... Давайте виберемо мені наступну якусь кар'єру, не знаю. Ну, о, через Австрію вийде. Інсбрук Відень. Ну, звісно, що прийду, але... Це потім буде відео по тому, як я по Австрії буду їздити, так що... Чекайте наступних серій.